Найкраща вчителька Наталія Валерівна, це наша класна вчителька. Вона преподає в четвертій школі англійську мову. Вона дуже добра, вона добре відноситься до дітей. Вона ніколи не, не свариться. Якщо в тебе погана оцінка, вона каже, що ти краще зробиш, вона завжди підтримує.
Теж Наталя Валеріївна. Тому що вона також добра, відзивчива і допомагає, якщо щось неправильно написав, може, допоможе справити якусь оцінку або ще щось.
Перших четвертих класів Світлана Борисівна в сердечку прям сидить. Була дуже доброю. Ми недалеко один від одного живемо і багато добра робила мені, я їй допомагав щось.
Вчителька історії Олена Феофанівна. Вона така була подружка. <laughs> Це був такий друг, вчитель. Була хорошим фахівцем і достатньо доброю і мудрою людиною.
У мене одної такої улюбленої нема. Вони всі викладачі в нашій школі були, так скажемо, своїм подобались.
А в якій школі?
В четвертій.
Вчителька математики Тихоцька Лариса Васильівна, дуже хороша вчителька.
Олена Вікторівна. Вона преподає природу та малювання. Вона дуже добре та допомагає, якщо ти щось не поняв, вона підійде до тебе і розповість тему заново.
Ми студентки медичного коледжу. У нас був куратор Мар'яна Миколаївна. Вона найкращий куратор для нас, тому що вона для нас була як друга мама. Вона була якби з нами постійно на хвилі, тому що вона нас розуміла.
Любов Степанівна, що вона мені запам'яталась тим, що не було такого дня, що вона мене не запитала і не позвонила до батьків.
Українську мову на мене викладала Наталя Федорівна Нагірняк. Четверта школа. Четверта школа. Вчитель від Бога. Давала знання, та як має бути. До сих пір дуже багато, навіть своїй дитині допомагаю. Призові місця у нас дуже діти займали.
Сама кохана перша вчителька, звати її Алла Анатоліївна Плютняк. Чим вона мені запомнилась? Тим, що вона моя перша вчителька, і тим, що вона хорошо преподавала.
Викладала українську мову Любов Васильівна. Вона була мені як мама.
Моя улюблена вчителька – це вчителька математики Нанічук Галина Іванівна.
А чим вона вас так?
Ну, не знаю, не знаю. Чимось видно тим особливим даром, який мають вчителі, що може донести знання, може донести інформацію. І <laughs> любов'ю до дітей.